Привіт, друзі! Сьогодні у нас Hyundai Tucson дві тисячі двадцять п'ятого року, який офіційно продається в Україні. Це не топова комплектація, але я вам покажу сім фішок, які рідко бувають у середньому класі. Smart Stream – двигун із характером. Під капотом тут знайомий двохлітровий бензиновий Smart Stream. Але мало хто знає, що це нове покоління двигунів з подвійною системою впорскування. Завдяки цьому мотор працює тихше, м'якше, економніше. Навіть без турбіни. Тягне впевнено і не боїться українського пального. Класичний автомат без сюрпризів. Шестиступенева А К П П – справжній скарб, не робот і не варіатор. Це надійна гідротрансформаторна коробка, яка служить роками. Власники жартують, це те ж, що було як колись, але з новими мізками. Тут є режим Smart Stream, який сам вирішує, як вам їхати – економно чи динамічно. Ніяких перемикань. Tucson сам зчитує ваш стиль їзди. Якщо натиснути сильніше, переходить у спорт. Відпустити – знову еко. Зручно, просто і, головне, відчувається. Реальна шумоізоляція. Ось фішка, яку не побачиш у прайс-листі. У Tucson навіть у базових комплектаціях є додаткові шумоізоляційні вставки у дверях і арках. Це одна з причин, чому Tucson сприймається дорожче, ніж коштує. Навіть при скорості сто в салоні дуже тихо. У Tucson е, одні з найзручніших сидінь у класі. Навіть у комплектації Dynamic є регулювання по висоті, поперекова підтримка і доволі зручна висока посадка. А ще великий діапазон руля, де буде дуже зручно водієві з середнім або з високим зростом. У Tucson дві тисячі двадцять п'ять з'явились U S B-порти навіть у задніх пасажирів. А спереду підтримка Android Auto та Apple CarPlay, при тому бездротово. Просто сідаєш, і твій телефон підключається без дротів і без налаштувань. І це у середній комплектації. Багажник з прихованим простором. І наостанок е, остання фішка. Подвійна підлога, під якою дуже багато місця, де можна сховати багато речей, навіть аптечку. Зручно, комфортно і нічого не гримить під час руху. Отже, друзі, навіть середній Tucson має такі фішки, які не зустрінеш у конкурентів. Не забувайте підписуватись, ставити лайки та пишіть у коментарях, які б фішки ви хотіли побачити в наступному відео.